Програму підтримки мобілізованих та демобілізованих працівників «Повернення» запровадили в НАК «Нафтогаз України». Діє вона й в Криворізькій теплоцентралі. Владислав Єрофєєв з початку повномасштабної війни став на захист України. Два з половиною воював на Херсонському та Донецькому напрямках. За прикладом батька пішов на фронт його син Андрій. На жаль, молодий воїн загинув у січні цього року під Бахмутом. Владислава демобілізували. У липні чоловік повернувся до роботи. Вона й допомогла йому у відновленні після важкої втрати.
Моє підприємство підтримувало і морально, і фізично, і матеріально. Було все. Я дуже вдячний своїм колегам, які підтримували мене за ці два з половиною роки, які я воював. Це дуже важливо, тому що оговтатись після, ну, практично двох з половиною років посадок і лісосмуг, то це дуже тяжко.
Владислав розповідає, у їхньому колективі панує дружня атмосфера. На підприємстві прагнуть створити комфортне середовище для тих, хто повернувся з війни.
Владислав Єрофеєв швидко, ефективно і якісно виконує свої обов'язки. Власне, за це його було відзначено з нагоди сторіччя заснування індустрії природнього газу України від голови правління НАК «Нафтогаз України» у номінації «Надихаюча праця Нафтогазу». Йому оголосили подяку. Ще троє фахівців котлотурбінного цеху боронять нашу батьківщину. І в рамках програми «Повернення» наші координатори підтримують постійний зв'язок як із військовослужбовцями, так і з їхніми родинами.
Адаптація робочого процесу під потреби демобілізованих працівників – важлива складова програми повернення. Вона також передбачає створення на робочих місцях інклюзивних умов.
Всі ми розуміємо, що після повернення з війни їм потрібна буде наша допомога, як, як на роботі, так і психологічна, юридична. Тому «Нафтогаз» розробив також лінію підтримки юридичну для демобілізованих і мобілізованих співробітників. Координатори проєкту відіграють дуже важливу соціальну роль в цьому проєкті, бо саме вони з самого початку шляху супроводжують наших співробітників з моменту мобілізації до моменту демобілізації, а також створюють для них комфортне середовище в колективі, а також в умовах робочого процесу.
Програма повернення наразі охоплює близько ста працівників Криворізької теплоцентралі. Понад вісімдесят із них нині на фронті. П'ятеро, демобілізувавшись, повернулися до роботи на підприємстві.
Ми дуже вдячні нашим воїнам за те, що вони роблять для нас. Також ми дуже чекаємо їх повернення на роботу. Ми зробимо все можливе для того, щоб їх повернення було комфортним.
Аліна Чистосердова, Дар'я Юськова, Денис Захаров. Цей день.